Почнемо наш другий інформаційний блок з того, що диктатор трипроцентний Лукашенко з офіційним візитом прилетів в Китай, і вже є перші кадри зустрічі з лідером цієї країни Сі Цзіньпином. Ось, власне, ви бачите величезний стіл, величезні делегації. Чого ж полетів Лукашенко до Сі Цзіньпіня? Ну, от Інститут вивчення війни повідомляє, що так Лукашенко хоче спробувати допомогти Путіну обійти санкції через схеми із Китаєм. Вони, зокрема, аналітики Інституту вивчення війни, процитували видання Deutsche Welle щодо того, що Лукашенко підпише пакет, перепрошую, угод про розвиток спільних проєктів торговельно-економічного, інвестиційного, гуманітарного та політичного характеру. Раніше він стверджував, що оборонна промисловість Білорусі може виробляти зброю, оскільки країна має доступ до мікроелектроніки, оптики та комплектуючих, імпортованих з інших держав. Представники ГУР України також розповідали про те, що Білорусь постачала Російській Федерації артилерійські боєприпаси з їх своїх складів. Ми ще про це будемо говорити, про те, чого Лукашенко полетів насправді до Сі Цзіньпіня, але напередодні 28 лютого, 27 лютого, перед тим, як готувати свій візит до КИТАЮ, Лукашенко дав інтерв'ю місцевим своїм телеканалам ручним. І, власне, він розповів наступне. Цитуємо. Зараз склалась унікальна ситуація, коли можна покласти край цьому конфлікту. Він так називає війну Росії проти України. Іншого такого моменту може не бути. Він також назвав президента України Володимира Зеленського непоганою, але недосвідченою людиною. Самопроголошений президент Білорусі також порівняв Зеленського з колишнім радянським генсеком Михайлом Горбачовим. Лукашенко вважає, що якщо не укласти зараз мир із Кремлем, то Україна може загинути. Загалом Лукашенко переконаний, що зараз от Росія накопичує сили, і зараз для України, за його словами, найкращий момент, аби власне все припинити. Нагадаю, ця риторика не лише лунає від Лукашенка, але й з Кремля. І всі експерти сходяться на тому, що важко буде вести довгу війну Росії, тому вона особливо зараз хоче сісти за стіл перемовин, аби домовитися, як вони кажуть, на тих умовах, які склалися, тобто аби вони не виводили війська з тимчасово окупованих територій, і це все документально затвердити. Це говорить і в Кремлі, і відповідно представники Путіна, Пєсков також говорив, що в жодному разі, що б там не було, війська агресор виводити з тих територій, на яких вони зараз є, українських, не будуть.